Гібрид P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять із ФАО триста вісімдесят. Як ви можете бачити, гібрид P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є гібридом лінійки AQUAmax. Які його основні характеристики, що можуть вас зацікавити? Враховуючи те, що гібрид P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є середньопізнім гібридом, ми не рекомендуємо сіяти його як дуже рано, так і дуже пізно. Якщо у вас є необхідність, е, у посівному конвеєрі, краще, е, зайти в поле із, е, більш ранньостиглими гібридами, а середньопізні гібриди, зокрема P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять, посіяти в оптимальні терміни. Пізно сіяти ми його також не рекомендуємо через те, що, е, враховуючи ФАО триста вісімдесят, слід бути впевненими, що гібриду буде достатньо, е, тепла для того, щоб досягти фізіологічної стиглості до перших термінальних морозів. Наступною цікавинкою гібриду P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є потужний стартовий розвиток в разі його посіву в оптимальні терміни. Як ви можете бачити, е, рослина гібриду P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є потужною і кріплення качана є дещо зависоке. Але завдяки тому, що стебло у P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є міцним, е, боятися полягання чи то кореневого, чи то стеблового не варто. За гібридом P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять випадки полягання не спостерігалися. Якщо ви вирощуєте кукурудзу по кукурудзі, тобто в монокультурі, е, гібрид P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять краще обирати у нашому преміальному протруєнні LumiGEN, тому що генетична толерантність до хвороб монокультури, зокрема до летючої сажки, у гібриду P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять є посередньою. Отже, гібрид P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять – це гібрид для тих, хто вкладається у вирощування кукурудзи або вирощує кукурудзу на зрошенні. Із гібридом P дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять урожайність у п'ятнадцять-вісімнадцять тонн є цілком реальною цифрою. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу новинку.
Щоб придбати насіння кукурудзи Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.